Кодепсин, дай, пожалуйста. Сколько он стоит? А? О, спасибо. Будет хорошо сегодня, да? Будет жарко. Да. Спасибо.
Це кришується і Міністерство охорони здоров'я, і міліціянтами кришуються, вони збирають з цього податки.
Не, ну просто противно смотреть именно эти упаковки. Этот, они стали за угол, выпили.
Так упаковки це одне, а люди потім щось роблять. Ну, наркомани, вони за дозу готові зробити все, що завгодно. І вкрасти, і вбити.
Да, это ж опасные люди.
До об'єднання «Синдикат» звернулися мешканці Дніпровського району зі скаргою на аптеку, яка знаходиться на Тампере 11А, і яка стала, по суті, наркопритоном. Ми вирішили провести там рейд.
Давайте подивимось, чому у них в чеках, в жодному із цих чеків немає оцієї фігні. Хоча ця фігня сьогодні в 10:30 була тут куплена. Іншого більшості прибутку з того, що вони без рецептів та без чеків продають кодеїновмісні препарати, які відпускаються виключно за рецептами. Тобто кодтерпін, кодепсин і так далі.
Як тільки ми війшли в цю аптеку для того, щоб викликати туди слідчо-оперативну групу міліції та надати їм докази того, що в даному приміщенні постійно та систематично без рецепту продають кодеїновмісні препарати наркозалежним особам, то нам завадили це зробити двоє працівників міліції, які забігли туди з автоматами та заблокували мене, позбавивши мене права на свободу пересування. Зокрема, старший прапорщик Гірник Микола Миколайович взяв свого автомата і так недолуго його тримав, що він постійно опинявся у мене в животі. На мої вимоги припинити цю злочинну діяльність він ніяк не реагував. І, судячи з усього, було видно, що він дуже знайомий з тими фармацевтами, так званими, а по суті наркоторговцями, які знаходяться в даній аптеці.
Затриманий питання. Я затриманий. Я затриманий. Я затриманий. Нещодавно в селі Вільхів один із ваших колег, такий самий красавчик, є старший теж три зв'язочки, тільки по-іншому розташовані, побив жорстоко мого зятя, який намагався одну з корупційних схем там викрити.
Так ви обмежуєте свободу пересування.
Дуже сильно побив. Дільничний інспектор прийшов і побив. Дуже нагло. Зараз проти нього ведеться слідство, і він відсторонений від виконання своїх обов'язків. Відповідно, якщо ви також вчиняєте проти мене кримінальне правопорушення, то я вам би радив би одуматися.
Ми цю ситуацію не залишимо просто так. Ми обов'язково доб'ємося покарання до таких людей, які кришують наркотичні аптеки.
А де він? Зник. А він ж не виходив сюди? Через чорний вход разом, напевно, з таблеткою, з препаратами. А вона теж втекла?
Он сразу.
Вона є?
Да, с ней пошел туда.
А, її нема вже теж?
Да, ее нет.
Коли ми, синдикатівці, знаходилися там з рейдом на тій аптеці, то наші душі дуже грів той факт, те, що поряд з нами знаходилося дуже багато місцевих мешканців, які вітали наші дії та допомагали нам. Ми вважаємо, синдикат вважає, те, що продовження української революції, воно полягає якраз у наведенні народного порядку. Якраз поки народ сам не зможе організовуватися для того, щоб контролювати хоч щось, то доти жодна зміна влади не призведе до бажаного ефекту. На відміну від всяких розумничків, які кричать те, що ми там якось незаконно діємо, чи то ми займаємося якимись не тими проблемами, ми знаємо, до чого ми йдемо, і ми постійно здобуваємо нові перемоги, не дивлячись на ті перепони у вигляді різної корумпованої системи, яка дивиться на нас та бажає нашого знищення. Ми обов'язково переможемо. Долучайтесь до нашої діяльності, долучайтесь до добрих справ.
Шановні мешканці, тут знаходиться аптека, яка по всім своїм виглядом нагадує наркопритон. Сьогодні тут була.